Всім доброго мирного дня. Вийшла на вулицю. Зараз буду доглядати, давати кроликам, всіх кормить. А вам гарного перегляду. Ці вже ждуть. Пошли, ходім. Пішли. Замело так. Все просить їсти. Привіт. Привіт. Зараз я тобі теж дам їсточки. Підемо до моїх красавців. Всім здрасте. Тут закривала кролів. Що, мої хорошуни? Як діла? Так, водичку повипивали, зараз будемо давати. Всіх порядок, да? Привіт! Що тут у тебе, моя красуня? Дітки не повилазили ще? Ні, сидять. Хай сидять, бо холодно. Провірка зразу всіх. Забатек запакувала вона їх. Воно врушиться. Молодець. Дали їсти. Пискун, тут кура залетіла до його. Їж. Тут дали їсти, дала, водички теплої налила. Все їсть. Такі дівчатки. Ти чого до його прийшла? Ну, дивіться, влетіла до його і буде разом з ним жити. Чого ти сюди прийшла до його? О, напузявся, щось він не з'їв, тепер багато викинула. Кури з'їдять. Тут тепло, не померзла, вода навіть не замерзла. Їж, їж, маленький, їж. Сидить на буді і співає. Цим теж дала.
Води налила. Їх тут трошки підмерзла вода. Їсти. Сидіти. А буде ще з соломки принести. Буде тепла подстілочка, буде їм добре тут. Потім принесу ще трошки. Да, качурики? Хай сидять тут тепленько, їм добре. Підемо ще. Цей співає парень. Підемо ще до кози. Воду їсти. Я отак закрила. У нас хлів старий. Прикрила трошечки. Зараз підемо до козочки. Жде. Сіно под'їла. Зараз я тебе буду годувати. Зараз дам і дівці. Всі вже ж знають, що молоко буде, да? Привіт, манюня! Привіт, кусечка. Даю. Знімаємо корзину, даємо їсти. Дивимося, чи вода не замерзла. Вода в кози замерзла, зараз поміняю. Я принесла водички, оці рибачок тепла. Зараз поміняю і тепленький дам. Дала їй їсти. Там картошка, лушпайки. О, бачите, їсть. Хай поїсть таку, зерна щось вона, піду зараз по овес. Да, дівчинка? Зараз будемо доїтись. Щас все дам. Поставила водичку тепленьку. Пий, пий, моя красавиця, пий. Налила тепленькі водичечки. Кроликам даємо. Зерно, лушпайки. Лушпаючок трошечки з картошечки, зерна. Обмиваю всі поїлочки, тепленькі водички наливаю. Зараз всіх годуємо, да, дівчинка? Красуня така. Що, мої красунчики? Котюсечки, їжте, сіна їм дала, буду зараз поїлки одморозювати. Отак воду гарячу беру. Отак гоп, всередину. Однією рукою неудобно. Оп. Бачите, вони в мене залізненькі, зараз воно дійде. О, трошки вверх. О. Зараз це викину льод. Отак. Морозиві поїлочки. Все. Зараз покажу. Подивимося зараз малючків. Зараз я покажу. Вийму котру, як ходить сінця. Зараз я покажу їх. Ось такі малючки, бачите, вже великенькі. Біжи в свою хатку, біжи, біжи. Оп. Бачите? А, а, а. Зараз я їх поправлю трошки знов тут.
Побачите, в нас тут, в нас тут війна. Пересадила, пересадила кроликів, пересадила по два штучки вкинула. Оцю клітку зробила всю пусту, повичищала кормушки, все. Оця клітка пуста, хай буде, буде легше, як поїду їм давати їсти. Тут дві кролички і мишка. І вони з мишкою воюють. Бачили, скільки сіна, скільки всього. Мишка пищить. І що робить? Отут то мирно. О, двоє діток і мишка. Тут мирненько. Не чіпають, все в порядку. А тут мерва. Грибуть, хай грибуть, їдять. По два штучки скрізь кинула, хай буде так. Хай буде одна клітка пуста, щоб було легше давати їсти. Тут мамуля з дітками сидить, лучпаючок дала. Зараз ще сіна вкину, трошки принесу. Отакі красавчики. Ой-ой-ой. Яєчки в цієї, цієї мамочки ще маленькі. Не попаде у свою хату, то буде діло. Отак. Отак. Подивіться, яке в нас сонечко. Як гарно. Сонце світить. Вже давно так не було. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я, миру на землі. До побачення, мої хороші.